Дух Святий, наш ніжний учитель, той, хто дає нам втіху, надію. Дух Святий, рухайся між нами, торкайся кожного серця, заспокой нас в присутстві Ісуса. Нехай цей дух, дух синівства, дух Сина, Сина Божого, заспокоїть наші серця. Дай нам відчути стукіт Твого серця, Ісус, подих Духа. Дихай, Дух Святий, дихай в нас. Ми тут зібрані навколо Тебе, Ісус, як Твоя церква, як Твій народ. Очікуємо Твого ніжного дотику, дотику до серця, до душі, дотику до тіла. Ти Бог, що прощає беззаконня і гріхи наші. Ти Бог, що зцілює наші хвороби.
Ти милостивий, Ти Бог спасіння нашого. Дай нам крила, дай душі нашій крила, щоб злетіти до небес, злетіти до престолу благодаті і милості, щоб одержати, одержати своєчасну допомогу. Розливай, розливай в кожне серце свій бальзам, олію зцілення, змасти, змасти наші рани, зціли кожне серце, кожну душу. Нехай проявиться Твоє зцілення в наших тілах. Нехай життя Христове захопить кожне серце. Підніми свої крила. Підніми свої крила. Нехай Дух Святий підхопить тебе. Нехай зараз всі тяжкі думки, всі тяжкі думки нехай розсіються. Нехай всі хмари над твоєю головою розсіються. Нехай приходить свобода. Свобода в думки, свобода в серце. Всілякий дух, що пригнічує тебе, що обтяжує тебе, нехай покине це місце. Нехай приходить свобода. Свобода духа, свобода духа, свобода духа, свобода духа. Де Дух Святий, там свобода, свобода духа.
Про горнє, про небесне поміркуйте, а не про земне. Про небесне, де Христос на троні, де Христос уже панує. Отче Небесний, просвіти очі серця нашого, щоб нам бачити серцем, бачити духом, бачити те, те невидиме, з якого ти створив геть усе видиме. З невидимого ти твориш видиме. Просвіти очі серця нашого, щоб нам бачити небесне, невидиме, щоб нам бачити те, звідки приходить все. Нехай твоя віра зараз буде активною, щоб бачити те невидиме, з якого приходить усе видиме. Просвіти очі серця, очі духа. Насправді, з заплющеними очима ти можеш бачити набагато більше. Ти можеш бачити небеса. Ти можеш бачити престол неба. Ти можеш підніматися духом по цим небесним сходам, підніматися до престолу Батька, де Христос по праву руку. Ти можеш підніматися туди, куди не мають доступу ні хвороби, ні демони. Ти можеш так близько підходити до Батька, як не можуть підходити ангели.
Він зробив тебе здатним через кров Ісуса приходити туди, де ангели не можуть встояти. Бо Бог наш є вогонь, що поїдає, і тільки те, що створене цим вогнем, може встояти в його присутності. Твій дух, створений з вогня Божого, вогонь Божий, вогонь Духу палає в твоєму серці. Це природа Бога в тобі, природа вогню. Крести нас в вогонь, вогонь Духа. Як обіцяв ти, Ісус, своїм учням, крещу вас у воді, але через декілька днів ви будете хрещені вогнем і духом. Нехай цей дух приходить, Дух Святий, як вогонь. Запали наші серця, запали наш дух.
Запали наш дух, хай горить палає, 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 запали наш дух, хай горить палає вогнем Божим, вогнем Святого Духа, вогнем Божим, вогнем Святого Духа, запали наш дух, Хай горить, палає, запали наш дух. Хай горить, палає, запали наш дух. Хай горить, палає, запали наш дух. Хай горить, палає вогнем Святого Духа, вогнем Святого Духа, вогнем Святого Духа, вогнем. Запали наш дух, хай горить, палає, запали наш дух, хай горить, палає, запали наш дух, хай горить, палає, запали наш дух, хай горить, палає вогнем Святого Духа, вогнем Святого Духа, хай горить, палає вогнем Святого Духа, вогнем Святого Духа, хай горить, палає, запали наш дух, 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 хай горить, палає.
Хай горить, палає дух наш. Запали наш дух,
Хай горить, палає, запали наш дух, хай горить, палає, запали мій дух, хай
Горить, палає, запали наш дух, хай горить для тебе, запали наш дух, хай горить для тебе, запали наш дух, хай горить для тебе, запали мій дух, хай горить для тебе, запали мій дух, хай горить для тебе.
І не згасає,
Коли ж настало свято
не згасає.
П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І явились їм вогняні язики, і осіли на кожного з них. І всі вони наповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. Тож усі дивувалися і розгублено говорили один одному, що ж це має бути? Інші, глузуючи, казали, що вони понапивалися вина. А Петро, ставши з одинадцятьма, підніс свій голос і сказав їм: мужі юдейські і всі мешканці Єрусалима, нехай це буде вам відомо. Прислухайтесь до моїх слів.